Ось такий апарат, мені здається, вітається абсолютно для всіх людей на всіх майданчиках. Ну, це машина просто бомба. Це в нас Audi A4 в B9 кузові Allroad 2017 року. До речі, по техпаспорту також 17 рік. Вже на нашій українській реєстрації. Це в нас само собою йде повний привід. Ось такі титанчики, вже Full LED оптика, Allroad, безключ, мертві зони, пам'ять сидінь, музика Bang Olufsen, друзі. Шкіряний салон, електрорегулювання, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, камера заднього виду, клімат трьохзонний, панорама, автомат, коробка, само собою, задній ряд сидінь теж можете бачити багато місця. Ось тут у нас також йде підігрів для задніх пасажирів. Ну, машинка, чесно сказати, на свою ціну, на свій рік і на свій стан, секундочку, 70 тисяч кілометрів в неї пробіг. Машинка на свій стан, ну, взагалі, на свою ціну бомба. Вона повністю обслужена, масла, фільтра замінені, вся ходова зроблена, вся ходова обслужена. І за дуже хорошою ціною. 17 рік, Audi A4 B9 Allroad 2017, я вже казав, 70 тисяч кілометрів оригінального пробігу за ціною 25 100. Плюс реальний торг, якщо хтось дійсно зацікавиться, якщо хтось дійсно прийде з наших соцмереж, це взагалі без проблем торг буде. Вона вже в нас на майданчику на Торфяні 19, наш робочий номер телефону 093 520 20. Чекаємо всіх у гості.